Завершила роботу розширене засідання колегії Міністерства освіти і науки, молоді і спорту України, яке розглянуло два найголовніші питання. Перше – це стан готовності навчальних закладів України до нового навчального року. І друге – це стан впровадження нових стандартів початкової школи. Адже, нагадаю, з 1 вересня 2000 року Кабінетом міністрів ще в квітні 2011 року затверджений новий державний стандарт початкової школи. І всі школи України перші класи починають працювати по нових державних стандартах. Відповідно до закону про освіту і загальну середню освіту, як і вимагає закон, міністерством розроблені, обговорені, створені разом з Національною академією педагогічних наук нові державні стандарти. Ну, оскільки я думаю, що не всі представники засобів масової інформації читали ці стандарти, я коротко нагадаю їх змістовну частину, в чому їх новація і революційність. Ну, по-перше, згідно нового державного стандарту, всі діти в Україні починають вивчати іноземну мову з першого класу. Друге, всі діти України почнуть вивчати інформатику, починаючи з другого класу, з найпростішого інформаційного предмету «Сходинки до інформатики». Третя новація цього стандарту. Починаючи з п'ятого класу, це з наступного року, з 1 вересня 2013 року, обов'язково вводиться в усіх школах України вивчення другої іноземної мови. Ще одна новація цих стандартів. У всій початковій школі обов'язково кожен урок з будь-якого предмету буде обов'язково мати дві фіззарядкові паузи. Це особливо важливо для учнів 1-4 класу. Крім того, по цьому новому державному стандарту ми вперше виконали вимоги цілої низки законів і збільшили години на фізичну культуру, фізичний розвиток до 3 годин на тиждень. Але новий стандарт цим ще цікавий, що в ньому дуже велика варіативна складова. Тобто обов'язкова частина буде складати приблизно 50% навантаження, решта з затверджених навчальних програм може конструювати сам педагогічний колектив будь-якої середньої загальноосвітньої школи. Тобто ця варіативна частина, вона допоможе і зробити підготовку дітей більш якісною і розкриє нові можливості для творчості педагогів. Крім того, викладання передбачається вже згідно з наступним також затвердженим державним стандартом, це базової середньої освіти, яке охоплює 5-9 клас, і Державними стандартами старшої школи частина предметів поступово буде викладатися в середніх школах іноземною мовою. Але це не примусово, це за бажанням педагогічного колективу, ну, якщо дійсно погодиться. Я хотів би сказати, що роботі над новими державними стандартами, ці 2 роки ми їх називаємо прискорений марш, були пройдені шляхи від не просто створення стандарту, їх затвердження, до створення нових українських підручників і, звичайно, перепідготовки цілої низки вчителів. Що важливо, що всі державні стандарти були обговорені самим широким загалом, крім того, одержали позитивну оцінку міжнародних експертів. Так, зокрема, освітній департамент Ради Європи, ознайомившись вже з новими навчальними програмами вивчення іноземних мов в Україні, це іноземна мова з першого класу, друга іноземна мова з п'ятого, сама методика викладання їх і можливість викладати низку предметів в старшій школі, назвав, цитую, «Українські плани є справжньою лінгвістичною революцією». Перед тим, як розпочати роботу в початковій школі по новому стандарту, звичайно, разом з Національною академією педагогічних наук і освітянами ми також 2 роки апробували і затвердили ще одну важливу складову – це базовий компонент дошкільної освіти. Це також новий державний стандарт. При його розробленні було вивчено кращий світовий досвід і проведено широке громадське обговорення документу. На базі цього стандарту було розроблено, затверджено програму розвитку дітей старшого дошкільного віку «Впевнений старт». Із 1 вересня програма «Державна впевнений старт» стає обов'язковою для всіх дошкільних навчальних закладів в Україні для передшкільної підготовки дітей від 5 до 6 років. Передшкільна підготовка. Що ще важливо, коли ми говоримо про дошкільну освіту, коли трохи більше 2 років тому, в червні 2010 року, ми говорили про необхідність постановки в пріоритет розвитку дошкільної освіти і оголошували хрестовий похід за повернення дитячих дошкільних закладів, дуже багато було скептиків. Я можу доповісти, що за 2 роки в Україні стало більше на 650 дитячих садків. Лише в першому півріччі 2012 року відкрито нових і відновили роботу 199 дошкільних закладів. Разом з додатковими групами на сьогоднішній день майже на 171,5 тисяч дітей дошкільного віку мають можливість одержувати дошкільну підготовку. Ну і насамкінець хотів би сказати, що у нас відбулося спеціальне серпневе засідання Кабінету міністрів, яке було повністю присвячено підготовці до нового навчального року. Що дуже приємно, що це свідчить про пріоритети роботи Кабінету міністрів, і на засіданні після всебічного обговорення Прем'єр-міністр України Микола Янович Азаров дав доручення всім міністерствам, державним комітетам, центральним органам виконавчої влади, чиї структури ще отаборені в дитячих дошкільних установах, впродовж року вирішити проблему їх виселення і повернення цих дошкільних установ до мережі. Я думаю, що ми і цю програму виконаємо і впродовж наступного року, що таке черга до дошкільного навчального закладу, повністю забудемо як таку. Місць, звичайно, було в дошкільних закладах трохи більше, і черга була б менша, але в нас останні 3 роки, і це дуже приємно, позитивна, невпинна позитивна демографічна ситуація. Навіть в цьому році близько 430 тисяч першокласників сядуть за перші парти. І насамкінець хотів би вас поінформувати, що сьогодні в засіданні колегії взяло участь більше 200 освітян, керівників, педагогів, директорів шкіл з усіх регіонів України. Минулого року ми проводили більш масову колегію, але в цьому році був інший підхід. Ми провели акцію, яку назвали «Всеукраїнська», і вона одержала дуже велику підтримку освітянської громади «Новій школі, нові стандарти». Близько 4,5 тисяч педагогічних працівників всіх без винятку областей на 2 дні, на 1 день, на 3 дні вирушали до своїх колег. Причому це не обмін областями, ну, скажімо, Сумська до Харківської, Харківська до Сумської. Такого не було. Якщо полтавські освітяни були в Харківській області, харківчани в Сумській, Сумські відвідували освітяни іншу область. І вони познайомились з досвідом своїх колег, десь набралися оптимізму, десь щось запозичили. Так от, загалом в цій акції, яка тривала в липні-серпні місяці, брало участь, а в основу її були матеріали опрацювання були покладені в основу роботи колегії, взяло участь фактично в підготовці колегії 25 тисяч освітян. Це 4,5 тисячі, які мандрували, і близько 20,5 тисяч з роботою яких вони познайомились. На сьогоднішній день можна сказати, що початкова школа України готова працювати за новими державними стандартами. Всі підручники виготовлені, затверджені навчальні програми, підручники першого класу в повному обсязі завезені до всіх шкіл, а це 4,5 мільйони підручників. Вчителі Знаходяться на своїх місцях, немає вже 2 роки поспіль проблеми з вакансіями в школі, тобто всі школи укомплектовані, навіть в інших ланках освіти зменшилась кількість вакансій, це приємно. Тому ми можемо говорити, що по-новому, за новим державним стандартом, початкова школа України готова працювати. Дякую вам за увагу.
Скажіть, будь ласка, з'явилася інформація, нібито в деяких областях батьки змушують писати заяви на навчання російською мовою.
Я не можу коментувати деяких батьків в деяких населених пунктах. Якщо є конкретна ситуація, населений пункт, область, скарга батьків, ми можемо щось обговорювати. Деякі, так би мовити, сирійські повстанці весь час коментували, що президент Сирії перейшов на їх бік. Вчора він давав телеінтерв'ю і вже не одне за кілька останніх днів. Тому деякі випадки дуже важко оцінити.
А чи відомі вам факти, коли виші змушують вступників сплачувати додаткові гроші за те, щоб поселити у гуртожитках? Зокрема, Національний інститут біоресурсів вимагають 500 гривень на ремонт, на охорону. От що робити в такій ситуації?
Національний університет біоресурсів і природокористування ніякого відношення до Міністерства освіти і науки, молоді і спорту не має. Це університет, який вперто відстоює свою дивовижну самостійність. Це єдиний вищий навчальний заклад, який знаходиться в безпосередньому підпорядкуванні Кабінету міністрів. Тому можу порадити студентам звернутися до тих, хто має управлінські важелі впливу на цей університет. Я думаю, що це безглуздя. Якби це було в вищих навчальних закладах нашої системи, покарали б ректора або доганою, або фінансово, а той з проректорів, який відповідає за гуртожитки, шукав би собі інше місце роботи. Тут я можу тільки поспівчувати студентам.
Пане Табачнику, скажіть, будь ласка, а ось те, що ви вчора казали про оцінювання учнів під час уроків фізкультури, це вже почнеться, ну, буде залік, не залік, це вже з 1 вересня почнеться. І ще раз, будь ласка, поясніть позицію, чому.
Да, пояснюю. Значить, ми маємо досить великий час для впровадження нового державного стандарту. По новому державному стандарту починає працювати перші класи, тобто діти-першокласники. Наступного року вони по новому стандарту будуть вчитися в другому класі і так далі, так далі, так далі. Для тих, хто має дітей, хто цікавився школою, всі знають, що ніколи оцінок в першому класі не було з жодного предмету. Тому тут немає ніякої інновації, ніякої спішки. Далі я твердо переконаний, що здоров'я дитини набагато важливіше, ніж будь-які оцінки. Тим більше з предмету, який має розвивати. Тому поступово Оцінка по фізкультурі буде просто змінена на зарахована на відвідування. Це не лише механічна зміна. Я сьогодні говорив в матеріалах колегії, що іноді вчителів важко відучити від якоїсь примусово-каральної функції оцінки. В даному випадку що передбачає новий державний стандарт? По-перше, в 1,5 рази, тобто 3 години замість 2, обов'язково на тиждень уроків фізичної культури, обов'язково 2 фізичні паузи для зарядки в усій початковій школі, і ми будемо впроваджувати також обов'язково прогулянковий урок, урок перебування на свіжому повітрі. Ну, звичайно, це не урок, а це просто, ну, скажімо так, заняття. Крім того, державний стандарт передбачає, що зарахування занять по фізкультурі може бути для тих, хто займається, скажімо, спортивними танцями, постійно відвідує секцію і таке інше. Наше завдання – якісно змінити стан здоров'я дітей, починаючи вже з 1 вересня. І я ще раз кажу, що першокласникам і так оцінок не ставили, і вони відразу почнуть по новому стандарту. Ми будемо це поступово впроваджувати. Досвід багатьох кращих європейських і світових шкіл говорить про те, що в них немає оцінки ані за фізичну культуру, ні за співи, музику і малювання. Люди різно обдаровані. Скажімо, ви краще малюєте, ніж я. Я саме тому, що в дитинстві кинув малювати. Але сумління дитини позитивно оцінювати, її бажання бути на уроках малювання, її інтерес до історії живопису також треба позитивно оцінювати. В даному випадку ця оцінка, на мою думку, другорядна, безумовно, навіть багато чому відступає.
Пане Дмитро,
Питання по зарплату вчителям. Наскільки ситуація критична сьогодні на бюджеті по зарплатам? Зокрема, є заява управління освіти міста Львова, що тільки на 2 місяці вистачає зарплат вчителям. І друге питання, як ви оцінюєте, що школярі Львова будуть вчити історію України, переходити по посібниках, які випустила Львівська міська рада? Дякую.
Дуже просто скажу, на сьогоднішній день затримки заробітної плати ніде немає. Місцеві бюджети – це їх зобов'язання по закону і Конституції забезпечити заробітну плату вчителям. Міністерство це моніторить. Я знаю, що працює активно з Міністерством фінансів Чернігівська обласна державна адміністрація щодо заяви управління міського тієї чи іншої області. Для мене це новина. Я думаю, що я вже про це казав, в цьому році початок навчального року не уникне певної політизації. Ми ще неодноразово почуємо, коли на біле будуть казати навіть не сіре, а чорне. І, можливо, в цьому випадок місцеві органи влади і місцеві регіональні державні адміністрації повинні про це дбати і розраховувати. Це перше. Щодо додаткових підручників. Будь-яка людина має право читати будь-яку книгу. Взагалі держава починається там, де є права людини.
Те видання, про яке ви говорите, ніякого відношення ні до підручника, ні до посібника не має. Воно не проходило ані методичної комісії, ані предметної, не одержувало грифу Міністерства освіти ні в якому вигляді, ані як рекомендоване, ані як допущене і таке інше. Тому чому і куди спалює бюджетні кошти дотаційний бюджет Львівської міської ради, це питання не до мене, а до тих, хто повинен контролювати законність витрачання коштів державного бюджету. Якщо хтось когось дотує з державного бюджету за рахунок внесків всіх громадян України і всіх регіонів і територій, а хтось ці дотації використовує свавільно, хай розбирається Рахункова палата, Державна фінансова інспекція і прокуратура України. Ще раз кажу вам, видання допускається в школі будь-яке, якщо воно відповідно пройшло психологічну, педагогічну апробацію, рекомендовано і розглянула велика кількість фахівців. Те видання, про яке ви говорите, до школи ніякого відношення не має.